Що дасть тобі енергію, ресурс, гроші і взагалі бажання творити і жити по-іншому? Вибирай карту, яка тобі резонує. О, тут прийняття чогось, що ти не приймаєш, прийняття своїх тіней, а так само заземлення своїх ідей, які ти не заземлюєш. Перша була, якщо резонує, вибирай. Ось тут друге, тут, ну, скажімо, вдячність, божественний потік, коли ти вмієш і розумієш, куди тобі рухатися, коли не розумієш, куди тобі рухатися, просто знаходишся в колі своїх людей, і вони допоможуть тобі зрозуміти, на якому місці саме тобі бути. Це друга карта. Вибирай, і я зараз доповнюю до першої карти. Це карта про сонце. У твоє життя треба впустити сонце. Впустити сонце – це божественний поток, це божественний вогонь. Щоб це зробити, тобі треба прожити всю свою темряву, всі свої заблоковані і непрожиті моменти, всі свої бажання. Треба все це розбирати і проживати. Чим більше ти опустишся у свою темряву, пізнаєш всі свої таємні, непрожиті куточки і бажання, тим більше сонця ти впустиш у своє життя. Це так працює. Ти впізнаєш сховане про себе, ти дивишся у свої тіні і страхи, проходиш, і більше сонця приходить у твоє життя. Сонце тобі покаже твій шлях. Поки що тут якби немає творчості, зовсім божественного потоку. А ось тут є бажання, а ось тут є ресурси. Єдине, що ці ресурси, хто вибрав другу карту, треба правильно навчитися направляти. Так, тобто треба свої ідеї і свою енергію, свої бажання правильно скеровувати. Можливо, чомусь повчитися, а можливо, просто навчитися, скажімо, не боятися заявляти про себе, про свої навіть самі-самі-самі, які тобі здаються, ну, бажання, фантазії нереалізовані, треба навчитися собі дозволяти бажати, реалізовувати і фантазувати так, як тобі хочеться. Треба про це заявляти.